Вітаю вас на уроці математики. І тема сьогоднішнього нашого уроку – переставний закон додавання і побудова відрізка. Клас готовий працювати, додавати, віднімати, числа й вирази рівняти, вчасно руку піднімати, щоб складну задачу розв'язати. Ну що ж, дітки, а зараз я хочу, щоб ми разом з вами увімкнули телевізор і переглянули там казку. А що це за казка, назвете мені ви. п'ять додати нуль. Скільки буде? п'ять. Молодці. Що за казка? Колобок. Далі шість відняти два. Правильно, буде чотири. Що це за казка? Круть та верть, так? Про півня, колосочок, який він знайшов, а мишенята не хотіли йому допомагати. Наступне дев'ять додати один. Це буде десять, правильно. А що ж це за казка ми з вами розглядали на уроці читання? Для нас її написав Василь Сухомлинський, це дід Осінник, так? Про осінь казочка. Так, далі наступне чотири додати два. шість, правильно. І це перед нами ріпка. Далі п'ять відняти п'ять. Правильно, це буде нуль. Це лисичка та журавель. Там, де лисичка обдурила журавля, а журавель помстився їй тим же. Да? Далі десять відняти три. Правильно, і це буде сім. А це що за казка? Рукавичка. Там, де дідусь загубив рукавичку, а звірята в ній жили. Чудово! Ну що ж, а сьогодні на уроці ми вивчимо переставний закон додавання. Будемо креслити відрізки за допомогою лінійки. Тож, будь ласка, перевірте, чи все у вас є на столі. Робочий зошит, простий олівець та лінійка. А тепер давайте ми з вами розглянемо малюнок і підготуємося до вивчення нової теми. Подивіться і скажіть мені, що спільного, а що відмінного на малюнках. Ми бачимо, що попереду у нас лише один вагончик, так?
Ззаді не прикр-, не прикріплено три. Тут один, тут три. На іншому потязі є три і один не прикріплений. Давайте порахуємо, скільки всього вагончиків. один, два, три, чотири. Перший потяг чотири вагончики. Наступний один, два, три, чотири. Також чотири. Що ж це означає? Що якщо ми будемо записувати це цифрами у зошиті, ми бачимо, що три вагончика відцепилися, а один іще їде. Всього їх чотири. На наступному малюнку один відчепився, три їде. Спочатку їх було чотири. Дітки, що відмінного в обчисленнях? В обчисленнях тільки відрізняються, тобто поміняні місцями доданки. А значення виразу чотири чотири однакове? Так, тут чотири сума і тут чотири. Що ж це може означати? А означати може це те, що від перестановки доданків наша сума не зміниться. Запам'ятайте, будь ласка, це правило і спробуйте його повторити. Від переставляння доданків сума не зміниться. Ми можемо доданки міняти так, як нам зручно. один додати три чи три додати один. У нас сума все одно буде чотири. Ну що ж, а тепер давайте ми з вами трішки попрацюємо у наших посібниках. Відкрийте, будь ласка, сторіночку чотири. Перед тим, як почати роботу, давайте згадаємо, як ми повинні сидіти. Спина повинна бути рівна, ноги повною ступнею на підлозі, лікті на столі, зошит лежить навкоси. А тепер розгляньте, будь ласка, малюнки. У нас є три квадрати рожевого кольору та два синіх.
А на іншому малюнку два синього кольору і три рожевого. Давайте це спробуємо записати. три плюс два дорівнює п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Все правильно. Далі тут у нас два блакитного кольору і три рожевого. Разом буде також п'ять. Який ми можемо зробити висновок? Що від перестановки доданків наша сума не змінилася, тобто значення виразу, результат залишився таким. Якщо ми, дітки, змінимо, поміняємо місцями наші доданки, відповідь не зміниться. Тому, будь ласка, коли вирішуєте такі вирази, звертайте увагу, і ви можете користуватися переставною, переставним законом таким, да, додавання. Можете міняти місцями доданки. А тепер попрацюємо з, з другим номером. Нам треба скласти рівності на додавання за зразком і зіставити запис. Чи змінилося значення суми? п'ять додати один. Дивіться, давайте ми розглянемо спочатку перший, так? У нас чотири додати три дорівнює сім. А тепер ми змінюємо. чотири – це буде другий доданок, три – це буде перший доданок. Давайте подивимося на значення суми. три додати чотири буде також сім. Тепер це робимо з першим, з другим прикладом, вибачте. п'ять додати один. п'ять додати один – це буде шість. А тепер давайте змінимо. Першим доданком тепер у нас буде, дивимось, куди наша стрілочка, перший доданок у нас який буде? Перший доданок у нас тепер буде один, другий доданок буде п'ять. І разом скільки ми отримаємо? Яка буде, яке буде значення суми? шість. Як ми бачимо, значення суми не змінилося. Давайте будемо працювати далі. сім плюс два. сім плюс два – це буде дев'ять. Давайте змінимо, поміняємо місцями наші доданки. два тепер це буде перший доданок, а сім – це буде другий доданок. Записуйте, будь ласка, все як у мене. два додати сім буде також дев'ять. Ми бачимо, що значення суми не змінилося. шість додати три.
шість додати три – це буде дев'ять. Міняємо місцями доданки. три тепер буде перший доданок, шість – це буде другий доданок, і три додати шість буде скільки? дев'ять. Молодці, дітки. А зараз трішки відпочинемо.
Коли сирену чуєш, то З С У працює. Коли сирену чуєш, то З С У працює. Коли сирену чуєш, то З С У працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись. Так, раз, два, три. Свої речі ти бери. За дорослими крокуй і свої кроки рахуй. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті. Ми з тобою в укритті. Зроби ковток води. Так, повільний видих вдих. Руками потряси. Так, крапельки струси. Так, про свою безпеку дбай. З С У допомагай. Про свою безпеку дбай. З С У допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні! Героям слава!
Чудово відпочили. А далі ми з вами будемо вчитися креслити відрізок. Давайте ми спочатку уважно розглянемо, як ми це будемо робити. По-перше, ми знаємо, що відрізок у нас має так завершення. Тобто на початку і на кінці нашого відрізка ми повинні поставити крапочки. Давайте будемо пробувати і переглядайте уважно, як ми це робимо. Ставимо крапочку. Потім ми підносимо нашу лінієчку, зрівнюємо її із нулем. Ми бачимо, перегляньте, будь ласка, уважно, що наша крапочка відповідає, да, цифрі нуль, ось на лінійці нуль. Ми чітко ставимо на нуль. Далі, дивіться, ми будемо вести не посередині клітинок, а саме на синій лінії, так? Після того, як ми заміряли, починаємо з нуля, потім починаємо, от нам потрібно п'ять. Ми поставили п'ять сантиметрів, так? Ми поставили крапочку біля п'яти. І після цього під лінійку накреслили такий відрізок. А давайте ми з вами згадаємо, якщо б ось тут не було крапочки, як би ми назвали?
Це був промінь, так? А якщо у нас завершений, завершена лінія, то це у нас буде відрізок. Правильно. Ну що ж, а тепер працюємо, будь ласка, у наших зошитах. Побудуй відрізок завдовжки п'ять сантиметрів. Перед цим, як розпочати перше це завдання, ми повинні подивитися на жабу, яка вже накреслила нам на лінійці відповідні сантиметри. Давайте ми подивимось і скажемо, скільки тут сантиметрів нам накреслила наша жабка. Вона побудувала відрізок із довжиною чотири сантиметри. Правильно. Допишіть, будь ласка, у квадратику, третій вправі чотири, а сантиметри у нас уже є. Тепер ми з вами будемо будувати самостійно п'ять сантиметрів. Будь ласка, поставте лінію, спочатку ставимо крапочку, да, звідкіля ми починаємо. Підставляємо нашу лінійку. Так, після цього на лінійці ми з вами повинні відміряти п'ять. Поставити крапочку там, де у нас буде п'ять, так, під лінійкою. І почати креслити від точки до точки. Накреслили п'ять сантиметрів. І обов'язково зверху підписали, що це п'ять сантиметрів. Далі ми будемо будувати відрізок на два сантиметри коротший за попередній, дітки. Який це буде відрізок? Коротший на п'ять сантиметрів. Якщо нам треба зменшити на два, ми будемо віднімати. п'ять відняти два, скільки це буде? Правильно, це буде три сантиметри. Поставили, будь ласка, точку. Відміряли іншу точку, три сантиметри, що було, і з'єднали її. Угорі обов'язково підпишіть довжину, скільки сантиметрів? три сантиметри. Наступний ми будемо будувати, як дітки, якщо ви не встигаєте, ставте відео на паузу. Наступний відрізок ми будемо будувати на один сантиметр довший, вибачте, за попередній. Що значить довший? Правильно, довший треба збільшити на один. Ось попередній відрізок наш був три сантиметри. А наступний буде на один більше. три додати один – це буде скільки?
Правильно, це буде чотири. Ставимо точку, відміряємо, де чотири буде, ставимо на інший край точку і з'єднуємо його. І отримаємо відрізок довжиною чотири сантиметри. Угорі обов'язково надписуємо чотири сантиметри. Хто не встиг, будь ласка, дітки, поставте відео на паузу і намагайтеся ваші відрізки будувати рівно. Тримайте міцно лінійку вільною рукою, а то, якою пишете, так, обережно ведіть ровну лінію під, е, рівненьку лінію під е, лінієчку, зверху над лінієчку, точніше. Ну що ж, давайте повторимо наш вивчений матеріал. Нам треба буде вирішити, використовуючи переставний закон додавання. Допоможе лінійка, якщо комусь важко. Для тих, хто гарно вже вміє рахувати, може не використовувати так числовий відрізок. два додати три. Скільки буде? п'ять. три додати чотири буде сім. три додати сім буде десять. два додати чотири буде шість. Дітки, правильно, ми з вами сказали, що ми можемо змінювати місцями. Ці чотири ставити на перше місце. І від чотирьох нам два кроки швидше зробити, правильно, ніж чотири. Тому, будь ласка, коли рахуєте, міняйте місцями доданки. Наприклад, один додати сім чи сім додати один краще порахувати. Звісно, сім. Робимо крок вперед і отримаємо відразу вісім. Міняємо місцями доданки. Далі, два додати п'ять буде, чи п'ять додати два буде скільки? сім. Молодці! Давайте ми з вами повторимо, що сьогодні ми з вами робили на уроці. Сьогодні на уроці ми дізналися, що таке переставний закон додавання, так? І навчилися будувати відрізки. Тобто, тепер ми з вами сміло можемо міняти місцями доданки. Перший і другий, і сума від цього не зміниться. На цьому наш урок математики завершено. До побачення, до нових зустрічей!